Ну та йомаю, ну де можна знайти нормальне якесь місце, щоб поплавати? О, друзі, ви вже прийшли? Всім привіт, друзі! Ви на каналі Kinash, і з вами, як завжди, я Kinash. І я не можу знайти якесь нормальне місце, щоб мені поплавати на річці. Бо хочеться, розумієте, така сьогодні хороша погода і хочеться десь поплавати. Тут якісь дерева, можливо, тут щось є. О, та, дивіться, тут якась річечка є. Та. Ну, вроді нормальне таке містечко, дивіться, є пісочок. Давайте тоді тут і розположимося. Так. Чик-чик. Чик. Чик. Так, тепер нам потрібно поставити дубові лази. Ось так. Ось, ой. Що я зробив, друзі? Ну, коротше, добре, давайте далі це робити. Так. І так. Ну, вроді би все нормально, але потрібно ще оці штучечки поставити. Ой, я нечайно все. А тепер я, друзі, включив вид від третього лиця. Подивіться, які в мене круті окуляри. Але не зважайте уваги, що в мене трошки багато волосся, бо наступне відео, напевно, що буде в мене з перукарні. Бо мені потрібно зробити якусь нову стрижку. І пишіть, до речі, в коментарях, яку стрижку мені зробити. А я буду стрибати в воду. До речі, вода достатньо тепла. Так, давайте тоді тут поплаваємо. Я так обожнюю плавати. До речі, давайте десь в наступних відео підемо в аквапарк в Майнкрафті. Я бачу, що таке десь є, але потрібно ще побачити де. <coughs> Ой, <coughs> мені чуть <coughs> води в рот набралось. Бо я говорив з відкритим ротом в воді. Ну добре, що ж, друзі, давайте тепер чуть-чуть може попірнаємо. Чи що ще можемо таке зробити? Пірнаємо. Хух, все. Якось. І тепер.
Фух. Друзі, трошки багато я поплавав під водою. Тепер ж давайте тепер шукати, де я чуть-чуть далеко вже відплив. І мені тепер потрібно знайти мій лежак і це все. І рушник, бо мені трошки я вже змерз. Так що йдемо шукати, бо я вже достатньо трохи далеко відійшов. Так, друзі, щось я не можу знайти, тим більше там вже океан. Коротше, друзі, я став на паузу, я вже шукаю десь хвилин 15-20 і не можу ніяк знайти місце, де я купався. І що мені робити? Не залишу я ж той лежак. Ну добре, друзі. Давайте поплаваємо ще тут, може, чуть-чуть і знайдемо. Добре, друзі, я включу камеру, коли знайду вже моє місце. Так, друзі, я вже вроді би бачу тільки що моє місце, тепер головне до нього підплисти, але я чуть далеко відплив. Так що давайте зараз зайдемо. Ось. Ось і місце, на якому я плавав. Ну що ж, друзі, а ви були на каналі Кінаш, хоча ще прощатися. Давайте я вам покажу, як я круто лежу. І тут сяду і попрощаюсь з вами тут. Ну що ж, друзі, а ви були на каналі Кінаш. З вами був, як завжди, я Кінаш. В цьому відео ми знайшли найкраще місце для купання в Майнкрафт. Ну і всім до нових зустрічей. Па-па!